Новозреєстрований ФОП подав заяву на реєстрацію платником єдиного податку, але йому відмовили через наявність податкового боргу, це податок по нерухомості, незначна сума. Чи мали право податківці відмовити у застосуванні спрощеної системи, якщо сума боргу менше тисячі гривень? Відповідь моя така: так, мали право. І практика застосування уже не перший рік працює саме таким чином, що якщо тільки обираємо спрощену систему, то наявність боргу фізичної особи є підставою для відмови у спрощеній. Але коли все-таки спрощена система отримана, не було боргу, підприємець уже опинився на спрощеній системі, то уже під час перебування на спрощеній, якщо виникне борг фізичної особи, ось цей борг не має жодного відношення до підприємницької діяльності і не буде ніколи підставою для анулювання спрощеної. У той же час, якщо з'явиться борг саме з підприємницької діяльності, там П Д Ф О, не П Д Ф О, а там єдиний податок, так, бо це спрощенець, то якщо сума боргу перевищує три тисячі шістдесят і буде висіти протягом двох кварталів поспіль, ось це тільки в цьому випадку буде підстава для анулювання спрощеної системи.